Чи можна вільно пересуватись по країні та Європейському Союзу, перебуваючи під статусом тимчасового захисту? Так, у вас буде можливість вільно пересуватися по країні, отримавши тимчасовий захист. Однак вам потрібно буде мати з собою документ, підтверджуючи, що ви отримали статус тимчасового захисту в Ірландії. Крім цього, українці, які мають біометричні паспорти, можуть вільно пересуватися країнами Європейського Союзу, використовуючи правила безвізового режиму, які діють для українців в рамках Європейського Союзу. У випадку, якщо ви отримали статус тимчасового захисту, але у вас немає біометричного паспорту, то це буде залежати від тої країни Європейського Союзу, до якої ви хочете подорожувати, бо відповідне рішення впускати чи не впускати вас буде залежати саме від тих офіцерів, які будуть знаходитися на паспортному контролі і які будуть дивитися, як ви можете пересуватися. Якщо у вас немає біометричного паспорту і ви бажаєте поїхати до якоїсь іншої країни Європейського Союзу, вам перш за все потрібно звернутися до органів влади, щоб зрозуміти, який саме документ вам можна буде отримати, щоб пересуватися в рамках Європейського Союзу. Це може бути або віза, або якась інша форма, в залежності від тої країни, з або до якої ви далі прямуєте. Крім цього, звертаємо увагу, що якщо ви отримали статус тимчасового захисту, ви, звісно, можете вільно пересуватись всередині країни. Ви можете, якщо є біометричний паспорт або, як зазначено до цього, інший документ, пересуватись між країнами Європейського Союзу, але місцем або країною, в якій ви маєте постійно знаходитись, можете постійно знаходитись, є саме та країна, в рамках якої ви отримали свій статус тимчасового захисту. Тобто, якщо ви отримали статус тимчасового захисту в Ірландії, ви, звісно, можете вільно пересуватися, але ви не можете переїхати жити до іншої країни Європейського Союзу, маючи тимчасовий захист в Ірландії.